Новий потужний пацанюра для Рівного перемагає Говерла, і що там у інших пацанів і пацанюриків із нашої баскетбольної суперліги після заставки.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це Макс, це, як завжди, шоу «М'яч не бреше» і наша улюблена рубрика «Що там українське баскетбол?». В українському баскетболі було зіграно черговий повноцінний тур. Так, ми побачили з вами 8 поєдинків. І це були хороші, різні і відверто погані матчі в українському баскетболі. Ну, але, як завжди, тут ми стабільні з вами усі максимально. І давайте поговоримо про кожну команду окремо. Почнемо ми знизу. І внизу в нас весь сезон перебуває Говерла. Говерла, яка має 3 перемоги тепер в своєму активі і 18 поразок. Обіграли говерляни Кривбас 77-68 та поступилися Мавпам 70-88. Будь-який тур, в якому Говерла отримує хоч одну, ні, просто <laughs> будь-який тур, в якому Говерла виграє, вже можна заносити в актив цій команді. Звичайно, що тут воно таки сталося, обіграли Кривбас, але потім без шансів упали черкаським Мавпам у матчі із Кривбасом. Знову слід відзначити Данила Марківа, який не став, звичайно, знущатися так над криворіжцями, як він зробив це із Дніпром, набрав скромні 19 очок, 4 з 6 дальні кидки свої реалізував, але при цьому тричі, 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 тричі влупашив, дуже православненько Данило, дуже молодець. Тричі влупашив 3 плюс 1. Я взагалі такого не бачив від одного гравця, здається, ніколи в житті на будь-якому рівні, там, починаючи з якихось дитячих змагань і закінчуючи НБАшечкою там чи Євролігою. Марків останнім часом дуже прям вогняний, страшне, не тільки на голові, а й взагалі все навколо нього палає. Класно. Данило умнічка. А потім були черкаські мавпи. Черкаські мавпи доволі легко так розібралися із Говерлою, і це <laughs> якось так співпало, так, уже в чемпіонаті Суперліги, вже третій сезон ми за цим спостерігаємо, що хороші матчі Латеренса Ріда, а для нього це був найкращий матч в чемпіонаті України за кількістю набраних очок. Рід набрав 23, 8 з 14 гри, віддав 6 результативних передач, всі показники найкращі для Латеренса цього сезону, але, як нас вже привчив Латеренс, його хороший матч – це майже автоматично поразка для його команди. Але це жодним чином не завадило Латеренсу потрапити до топ-5 гравців чемпіонату туру. Ось так Латеренс Рід продовжує гнути свою лінію в чемпіонаті України. Грай добре, пофіг на те, як при цьому закінчується матч для твоєї команди. Номер 7. Луцьк, 7 перемог, 16 поразок. Дограли гру із Дніпром, так, там де 4,5 хвилини ці було не потрібно дограти, і в підсумку все завершилося із рахунком 52-96 на користь Дніпра, як ви розумієте. Зіграли перед цим дограванням повноцінний поєдинок проти Дніпра програли 96-86 і поступилися Запоріжжю. Також доволі стандартний матч цих двох суперників з рахунком 85 на 87. І от два матчі завершилися із Запоріжжям із різницею в одне очко. Ось тут матч завершився із різницею в два очки. Коротше, Луцьк продовжує лихоманити, та команда тільки, здавалося б, десь там щось відчує, тільки, здавалося, вийде там на якісь більш-менш стабільні рейки, як тут їм бабам привозять нікого іншого, як Олександра Кольченка. Кольченко – це завжди добре, краще з Кольченком, аніж не без, це знають всі, починаючи там, я не знаю, від Хіміка, Азовмаша, Черкаських Мавп, Будівельника, і де тільки Олександр не грав. Але поки що імпакт від Кольченка в Луцьку, він поки що такий доволі умовний, навіть не дивлячись на те, що в середньому досвідчений захисник, форвард, хто, коротше, вінгер, так, команди Старого Луцька набирає по 14 очок в середньому за гру, але при цьому він реалізував всього-навсього 10 із 37 своїх кидків у цих всіх матчах, по яких він встиг зіграти. Це виходить 3 поєдинки. Так? Тобто, ну, поки що Кольченко явно не на своїх найкращих, найліпших кондиціях, і від цього, звичайно, що Луцьк, як команда, яка тепер є командою Кольченка, звичайно, що страждає в плані здобуття якогось результату. Степан Лесик знову був хороший, так, не будемо говорити слово чудовий, тому що чудовим він не був. Із Запоріжжям набив хороші цифри 18 плюс 11, 18 очок, 11 підбирань. Коротше, знову він там доволі непогано почував себе у грі проти передньої лінії запоріжців, але при цьому якийсь особливий імпакт так на результат матчу Лесик все ж таки не мав. При всьому при цьому оця перестрілка просто з дальньої дистанції в кінцівці, які влаштували там десь Бах і про запас, от вона так за великим рахунком нас і призвела до такого результату матчу. Лесика з'їли, Лесика собачили страшно цими даблтімами запоріжці і не давали йому дихати. У підсумку Степан стату набив, але знову ж команда виграти не змогла. Луцьк лишається на сьомому місці після цього туру, і ми переміщаємося до шостої команди. Це, звичайно, улюблене в Запоріжжі, виключно Запоріжжя. 9 перемог у команди Плеханова тепер, 14 поразок, обіграли Луцьк, так, і 87-85, і поступилися без шансів Рівному 86-67. Виграли головний матч з цього свого туру, і обов'язково запоріжцям потрібно було обіграти, звичайно, що Луцьк, так, тому що саме між цими командами йде боротьба за шосте місце, умовно. Запоріжжя ще пару тижнів тому бачили себе в боротьбі за п'яте, звичайно, а зараз потрібно втримувати шосте. І що я вам хочу сказати, друзі мої, звичайно ж, що шосте місце для Запоріжжя – це просто ідеальне місце для цієї команди перед плей-офф. Набагато краще, ніж п'яте, набагато краще, ніж четверте, і 100% краще, ніж третє, на яке Запоріжжя вже лише математичні шанси має. Чому? Пояснюю. Елементарно. Команди четверте, п'яте місце, які займають, вони У півфіналі зустрінуться із переможцем пари, де будуть грати перше та восьме місця. Тобто, за великим рахунком, це, скоріш за все, буде Дніпро та Говерла, і, скоріш за все, це буде саме Дніпро. Так? І от в півфіналі зустрічатися із Дніпром – це така собі задачка, тому, звичайно, що для запоріжців шосте місце просто кайф взагалі, тому що боротьби за перевагу власного майданчика, ну, типа, нафіга. Я впевнений, що в юності цього сезону запоріжці більше не зіграють, тому що ситуація кардинально не міняється і навряд чи вона зміниться в наступні кілька місяців на фронті. І тут хочу просто поклонитися всім в ноги тим, хто донати для 47-ї бригади. Нещодавно отримав от десь подібне таке повідомлення від пана капітана, і після цього повідомлення баночка, на яку ви там по 47 гривень, там хтось більше навіть скидує, вона суттєво схудла, тому що потрібно було одягти красиву якусь там заряджаючу машину, як вона там правильно називається, і ось одну самоходочку таку, в отаку от гарненьку сіточку, того що підерські FPV просто-напросто кошмарять страшно. І, друзі, дякую всім, хто донатить на цю банку. І ви бачите, ось тут зараз буде десь відосик взятий з офіційного аккаунту 47-ї бригади. От це ось робота батареї пана капітана. Я потім йому показав, він каже, так, це ми ганяємо корейців. Коротше, за вашою допомогою, убезпечивши таким чином наших військовослужбовців, там на Курщині ганяють корейців. Отже, а де, на щастя, корейців ще поки ганяти не треба, так це на території там Запорізької області, так, але тим не менш запоріжці точно не зіграють вдома цього сезону, тому боротися за якусь там гіпотетичну перевагу власного майданчика їм також сенсу особливого немає, тому можна залишатися собі на шостому місці, якимось чином там думати, що хто там буде на третьому, поки що і так не зрозуміло, там отака от вакханалія іде між цими там Запоріжжям, в тому числі Рівним Кривбасом та Черкаськими мавпами. І, коротше, запоріжцям на шостому місці буде окей. Я розумію, що там Валерію Плеханову може не подобатися, як грає його команда місцями. Знову ж таки, Запоріжжя, яка позиціонує себе як команда, яка грає від захисту, 4 матчі поспіль пропускає по 80 плюс очок, що явно не назвеш гарним захистом. І, тим не менш, я думаю, що шосте місце цілком і повністю влаштовує запоріжців, а що їх 100% не влаштовує, так це травма Ростислава Кабанова, яку ми отримав у матчі із Рівним. Все було дуже схоже, так, за жорсткістю якогось моменту. Вже ти отак, отак от просто дивишся на це. Із травмою Макса Нікітіна. Тому я думаю, що Кабанов вилетів на кілька тижнів, і тут, на щастя, для того ж Ростислава Кабанова, в нас зараз пауза в чемпіонаті, в Кубку запоріжці не грають, тому кілька тижнів буде перепочинок у Кабанова, принаймні від ігор, хоча ми знаємо, що запоріжці просто здатні мертвих з могил піднімати, і я думаю, що там навіть би Колдомасов із Тарасенком вже з порваними своїми хрестами вже в січні, я думаю, відіграли б там пару поєдинків, якісь там десь там відбігали. Тому у Запоріжжя там своя медицина, і вона працює трошки за іншими Коротше, в них там своя магія, і вони вміють робити просто страшні речі іноді з людьми. Погнали далі. П'яте місце Кривбас, 10-11 у команди Олександра Ворони. Програли Говерлі, так, 68-77, і поступилися Київ-Баскету 56-61. Щось явно зламалося у Кривбаса останнім часом, три поразки поспіль. Команди явно не вистачає ресурсу, вони грають всього в сьомох, з лави для запасних от якісь там хвилини більш-менш стабільні отримують лише Триколенко та Биков, так, який останнім часом було переведено також на лаву для запасних. І в цих двох матчах резервісти, фактично так, це Триколенко та Биков в двох поєдинках в сумі набрали 14 очок. І, звичайно, що у Кривбаса просто величезні проблеми із нападом в першу чергу, тому що, ну, примудритися програти матч, в якому ти дав супернику набрати всього 61 очко, це свого роду досягнення. І кривбасівці змогли це зробити. Зараз для них буде невеличка, але все ж таки пауза. Чому невеличка? Тому що 22 лютого буде догравання матчу із Дніпром, там 34 хвилини потрібно буде зіграти, тому команди будуть грати без Бублика, Кривбас, Дніпро буде грати без Конєва та Сипала. Коротше, в усічених складах, але тим не менш цей матч колись потрібно догравати. А таких якихось віконечок вже майже і не лишилося. Коротше, у Ворони дуже багато буде роботи до поновлення чемпіонату повноцінного, так, там в перших числах березня, тому що те, що їхало, їхало, судячи з усього, приїхало, а далі їхати вже не хоче. Рівне 10-11 у Рівного. Програли Дніпру 65-78 і розбомбили Запоріжжя 86-67. Дві новини для Рівного, які можуть просто кардинально змінити траєкторію руху сезону для цієї команди. Перша – це те, що наразі немає біля руля команди Михайла Переверзія, який хворіє, йому ми, звичайно, що зичимо лише здоров'я. І друге – це прихід Сіджея Вільямсона. Обидві ці складові можуть дати певний буст команді. Знову ж таки, я не проти Переверзія, я не за Переверзія, я не проти Спірідонова, не за Спірідонова. Мені, чесно кажучи, абсолютно байдуже, з яким головним тренером Рівне буде програвати Дніпру. От просто-напросто. Але те, що команда останнім часом знаходилась в якійсь психологічній ямі, останнім часом, кілька місяців, мабуть, що останніх там, то це факт, абсолютний факт. І якби не той заділ, так який рівняни зробили на старті чемпіонату, коли вони ще більш-менш якось і бігали, і влучали, то зараз би, я думаю, що Рівне було б явно не на четвертому місці, а десь там понижче, ближче до Луцька, замість якогось там Запоріжжя, наприклад, або взагалі замість того ж самого Луцька. А так, можливо, зараз це збадьорить трошечки команду, зміна тимчасова, не знаю, може і тимчасова. Зміна на тренерському містку, і прийшов Сі Джей Вільямсон, такий енергійний пацанюра, який з ноги залітає в лігу, одразу залітає у топ-5 гравців чемпіонату. Коротше, Вільямсон, який, судячи з усього, є доволі непоганим в індивідуальному плані гравцем і може допомогти команді, коли виникає оця от стоячка у Рівного, як у них дуже часто буває, коли вони приходять просто і не знають нахрен, що робити з цим м'ячем. Фуллер не розігруючий в такому класичному розумінні, так, не те, що був Джойнер минулого сезону. У Тимощука також свої плюси, і оцей плеймейкінг до цих плюсів скоріше не відноситься, так, ніж відноситься. А Сіджей Вільямсон схожий на того пацанюру, який може так взяти просто м'яч в дві руки і піти і забити вам, і набрати вам очки. Тому подивимося, як далі буде для Рівного складатися цей сезон, але вже можна говорити, таке обережно записувати в плюсик появу Сіджея Вільямсона, а Михайлу Переверзію ще раз лише здоров'я і одужання. Неважливо, чи буде він після цього тренером Рівного, головне залишатися здоровеньким. Черкаські Мавпи на третьому місці, 12-10, дві хороші перемоги. Обіграли Київ-Баскет 88-69 і потім не лишили шансів Говерлі 88-70. Дві перемоги дуже вчасно, команда піднімається на третє місце. Третє місце, знову ж таки, важливіше в першу чергу тим, що це можливість не потрапити на Дніпро в півфіналі, якщо пройдеш перший раунд плей-офф. Ну, якщо Дніпро, звичайно, пройде перший раунд плей-офф, давайте не забувати, що з того боку, скоріш за все, буде ніхто інший, як сама Говерла Євгенія Мурзіна, а ведмеді – це страшні звірі. Всі це ми прекрасно знаємо. Ну і загалом два матчі по 88 очок для команди, яка в середньому до цього набирала там по 73 за матч. Абсолютний феноменальний показник за великим рахунком. Обидва матчі провели, до речі, без Кирила Марченка, тобто лишилися без цієї Мара менталіті і одразу як вистрілили в плані результативності. А? Ну і Лев Кашевацький, звичайно, не просто Лев. Лев Кашевацький, Лев справжній звір, страшний, страшний Лев Кашевацький. Не знаю, чи є у Льва там щось особисте до Київбаскета, так, але з Київбаскетом він проводить свої, мабуть, одні з найкращих матчів взагалі в цьому сезоні. В середньому він набирає проти киян, до речі, 13,8 очок, і це другий показник для Лева індивідуально проти якоїсь команди. Так краще лише проти Кривбасу, так, там 15,8, але знову ж таки, коли ти приїжджаєш там, чи до тебе приїжджає твій кент та Міша Бублік, то завжди хочеться в якийсь класний баскетбольчик пограти і показати своєму другу, який ти класний баскетболіст. Тому, звичайно, там проти Кривбаса ще щось є. Ну, а так, враховуючи історію переходу Кошевацького, так, із Київбаскета до Черкаських Мавп, я думаю, що щось там, якийсь такий осад невеличкий у Лева у підсумку лишився, і він зараз роздає Київбаскету іноді просто страшно, як в цьому матчі було. Все ж таки 23 очки плюс 8 передач, хороший індивідуальний перформанс, заслужив звання MVP туру абсолютно 100%.
Без питань взагалі. Київ-Баскет 17 перемог, 7 поразок, програли мавпам 69-88 і потім, я не знаю, обіграли, виграли. Коротше, були краще серед двох поганих команд у матчі з Кривбасом, перемогли 61-56. Зіграли 5 матчів за 11 днів і явно у команди, у якої доволі скромний оцей кадровий потенціал, явно видохлися. І мавпи їх елементарно передавили, перебігали, пережали. От, і пощастило, що другий матч був проти кризового наразі Кривбаса, і там вистачило для перемоги всього-навсього 61 набраного очка. А так Київ-Баскет зараз критично потребує якогось відпочинку. І добре, що зараз є ця пауза в чемпіонаті. Ветерани можуть трошечки відлежатися, а молодь може побігати там в легкому темпі на тренуваннях, ну або як дать їм фізуху нахрен, з тренажерним залом, а то все як люблять оце наші тренери, щоб вони там ледь хекали. Ну а потім такі на свіженьких ножках вже знову виходили на поновлення чемпіонату. На прес-конференції після якогось з цих двох матчів Дмитро Забірченко на питання, чи буде підсилення для команди, сказав, звичайно, нам би дуже хотілося. Але в мене таке враження, що Дмитро Забірченко трошки просто пугає так своїх опонентів можливим підсиленням, тому що, ну, я не уявляю, так, які можуть бути аргументи для спонсорів Київ-Баскета про те, що, мовляв, типу, дайте мені зараз гравця, або навіть не двох, типу, ну, навіть враховуючи тих гравців, які вже є, так, половина з яких це необстріляна молодь, інша половина це вже ветерани досвідчені, там посередині майже нікого то і нема, так, за великим рахунком, я маю на увазі про вік, так, гравців. От, і тим не менш, все одно ця команда впевнено займає друге місце, і, скоріш за все, що впевнено це друге місце за підсумками регулярки і займе. А так, ну, я коли запитають у Забірченка, можливий діалог, давайте змоделюємо, типу, а якщо ми тобі привеземо оцього афроамериканця, темного парня, як називають їх Андрій Агафонов, ти гарантуєш нам боротьбу за чемпіонство проти Дніпра? А Забірченко, як чесна людина і вже доволі досвідчений тренер, скаже, ну, навряд зможу, типу, гарантувати, кого це потрібно привезти отак от одного, щоб він одразу настільки вписався, щоб можна було обігрувати Дніпро в серії, а не в окремому матчі. Тому я думаю, що Київ-Баскет буде доїжджати цей сезон вже тим кадровим потенціалом, який у команди є. А є він, як бачите, аж на друге місце, незважаючи на всі проблеми і прогалини. Дніпро. 21 перемога у 21 матчі, догравання з Луцьком 96-51, з Луцьком просто гра 86-69 і Рівне 78-65. Дніпро виграв регулярку, з чим я вас і вітаю. Тепер вже абсолютно точно немає навіть математичних шансів тепер у Київ-Баскета наздогнати. Давайте рахувати просто-напросто. Якщо Дніпро, як і кожна команда Суперліги, Має відіграти 28 матчів, програє всі 7 поєдинків свої, які лишилися, ціле коло, якщо Дніпро програє 7 матчів поспіль, то у нього буде 21 перемога та 7 поразок. Відповідно, Київ-Баскет, якщо виграє ті 4 матчі, які у команди лишилися, у них також буде 21 перемога та 7 поразок, але у Дніпра перевага в сезонній серії над Київ-Баскетом, там вже перемога 3-0, і нічого це змінити не може. Так що результат Дніпром досягнуто, і тепер лише битва за престиж, що називається, відкатувати схемки і готуватися потрошку до спочатку Кубка, а потім до плей-офф чемпіонату Суперліги. Про Конєва, не знаю, чи треба що сказати, чи ні, він все ж таки доєднається до збірної України, і для тих, хто якимось чином стикався з ТЦК, ті прекрасно, я думаю, розуміють, що там два процеси йдуть паралельно. Це процес паперовий і процес якийсь електронний. І вони за великим рахунком не можна сказати, що навіть колись там десь перетинаються, тому що якщо десь є співпадіння між паперами та електронними цими всіми штуками, то це скоріше співпадіння, ніж не перетинання. Тому от якось так сталося. Власне, ті, хто намагався записатися в електронну чергу там для того, аби оновити дані, як це робив я, наприклад, і потім прийти із цією електронною чергою до ТЦК, а там тобі виносять отакі списки ще на 8 сторінок, і ти такий, ага, понятно, ось як тут все працює. Як працювало тут 50 років тому, так працює і зараз. Тому говорити щось про Конєва в цій ситуації я, чесно кажучи, не знаю. Добре, що все це у підсумку вирішилося, що Володимир все ж доєднається до збірної. Він із тих гравців, які прямо обожнюють туди їздити, грати за збірну, і взагалі для нього це своєрідне свято, тому добре, що він там. Конкурс прогнозів NBA. У нас 5 матчів. Записуйте. Отже, Міннесота, Х'юстон, Лейкерс, Денвер, Нікс, Бостон, Мемфіс, Клівленд і Оклахома, Міннесота. Знову два рази Міннесоту будемо дивитися на цьому тижні. Дедлайн 21 лютого. Це п'ятниця, 22:00. Всі подробиці, як завжди, у закріпленому коментарі. Друзі, це був Макс, це було шоу «М'яч не бреше». Не буду просити не про лайк, не про підписку, не про коментар, а в першу чергу попрошу про донат на 47-му бригаду. Отут от буде десь посилання на баночку. Посилання є в описі до цього відео, тому давайте. Кожна гривня береже здоров'я і життя наших захисників. І як завжди, всіх поцьомав. Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.